Доброго дня, друзі! З вами компанія Ваговимірювальні системи. І сьогодні ми вас познайомимо з сучасною системою автоматизації на базі ваг автомобільних. Це система контролю руху продукції в межах одного підприємства, яка має бути абсолютно у кожного, хто дбає про якісний облік продукції. Ми знаходимося на підприємстві нашого клієнта і з нами його представник Сергій. Доброго дня, Сергій.
Добрий день.
Ми дуже вам вдячні за те, що ви погодились провести для наших глядачів екскурсію. Тож дозвольте перше питання. Чому саме ви прийняли рішення автоматизувати е, ваше підприємство та з якими труднощами ви зіштовхнулись до його впровадження?
Рішення про впровадження автоматизованої системи контролю руху продукції по підприємству було прийнято з метою покращення, в першу чергу, контролю проходження автомобілем бізнес-процесу по підприємству, зменш скорочення часу перебування авто на території, а також зменшення навантаження на оперативний персонал.
У вас на підприємстві впроваджена система таймінгу на кожній ділянці. Тож, е, поясніть, будь ласка, для чого це і як це допомагає вирішувати питання вашого бізнес-процесу?
Система таймінгу дозволяє нам аналізувати час перебування авто на кожному етапі бізнес-процесу, що в свою чергу дає нам можливість аналізувати загальний час перебування авто на території і в подальшому ми можемо планувати кількість авто, які ми можемо прийняти за зміну, за добу, за місяць і так далі.
Сергій, яка основна користь від автоматизації на вашому підприємстві?
Впровадження автоматизованої системи контролю руху продукції по підприємству дозволило нам досягти тих цілей, які ми вставили перед впровадженням системи, а саме скорочення часу перебування авто на території, зменшення навантаження на оперативний персонал і чіткого контролю на кожному етапі бізнес-процесу авто.
Дякую вам за ваші відповіді, тож ходімо подивимось.
Ходімо.
Ми на першому етапі – зона реєстрації. Тут водій передає документи та отримує картку, яка буде його ідентифікатором протягом усього бізнес-процесу. Робота відбувається в нашому програмному забезпеченні арм-вагаря, побудованому на сучасних технологіях зберігання, обробки даних і доступу до них з подальшою передачею до один ес. Після реєстрації відбувається фотофіксація. Система очікує картку охоронця, що підтверджує дозвіл заїзду на територію. В цей же час відбувається розпізнання номеру авто, подається сигнал на відкриття шлагбауму протягом дев'яноста секунд. При цьому світлофор горить зеленим і сповіщає водія про дозвіл на проїзд. Сергію, а якщо час, який регламентовано для заїзду автомобіля, вичерпано, що відбувається?
Всі ми люди, якби розуміємо, що можемо помилитися, не помиляється тільки система. Якщо водій не встиг заїхати за відведений для цього час, він повторно прикладає картку для, до ер еф ай ді-щитувача, охорона підтверджує і шлагбаум відкривається, він може слідувати на вагову.
Автомобіль під'їжджає до ваг. Система перевіряє правильність постановки авто на вагах, а також проводить розпізнавання номеру автомобіля. Водій виходить з кабіни та прикладає картку до ер еф ай ді-зчитувача. Після цього система автоматично проводить зважування, робить фото в момент зважування, а результати виводить на табло для інформування водія. Сергію, а от навіщо ер еф ай ді-зчитувачі і камери для розпізнавання?
Розпізнавання номерів було передбачено для того, щоб не було жодного зловживання зі сторони водіїв. Конкретна карта має бути закріплена за конкретним авто, щоб водії не могли помінятися картами або жодним іншим чином не змогли обманути систему.
Добре, ходімо далі. Під час зважування за створеним системою штрих-кодом інформація передається до лаборанта, відбувається забір продукції для аналізу та проводиться фотофіксація моменту взяття проб. Водій їде на місце очікування.
Для відбору проби авто залишається в відстійнику і очікує результату свого аналізу з номером точки розвантаження, яка з'явиться на табло. На даному етапі бачимо, що там вже є якийсь номер, якесь авто, точ... аналіз в нього в порядку, окей, і точка розвантаження номер один.
На цьому етапі диспетчер елеватору перевіряє інформацію про проходження лабораторного аналізу, відсутність заперечень по вазі, відповідність проходження контрольних точок, відсутність тривожних подій, вказує номер точки розвантаження та силосу, в якій проводиться складування. Інформація про номер точки розвантаження висвічується на інформаційному табло на місці тимчасової стоянки разом з номером авто.
От зараз він прикладається. Зараз випливе вікно. От ви підтверджуєте вивантаження авто, відбувається фотофіксація. Номер авто там відображено. Нажали так. Все, дозвіл є, там стійка засвітилась зеленим світлом, бум розблокований. Бумчик прикладає свою карту і підтверджує тим, що в нього пустий кузов.
Mm, після розвантаження.
Ма... Да, в майстра зміни випливає вікно, розвантаження закінчено. Дозволити виїзд.
Сергію, на більшості етапів зчитується не лише картка водія, а ще й людини, яка керує цим етапом. Навіщо це?
У нас це передбачено на етапах в'їзду-виїзду з території підприємства, а також на етапі розвантаження авто. Таким чином, наш персонал додатково контролює, що з даним авто все нормально, що все відповідає встановленому бізнес-процесу. Ну, так, наприклад, на даному фото ми бачимо, що кузов авто порожній, а додатково це підтверджує своєю картою наш співробітник.
Дякую. Після вивантаження авто під'їжджає до ваг. Водій підносить картку до ер еф ай ді-зчитувача, і система впевнюється, що все відбулося коректно згідно технологічного процесу. Відкривається шлагбаум, а далі все за стандартною процедурою. Перевірка коректного розташування автомобіля на вагах за допомогою системи позиціонування, зчитування номеру, фотофіксація, зваження, порівняння даних тари з даними в Т Т Н. І все це відбувається автоматично, без участі вагаря.
Ми повернулися до воріт К П П. Тут водію потрібно вийти з кабіни, залишити паперові документи підприємства, це дві Т Т Н, а також пройти перевірку транспортного засобу та повернути картку охоронцю. Охоронець прикладає свою картку до зчитувача, чим підтверджує перевірку авто та надає дозвіл на виїзд. В цей момент відбувається фотофіксація, відкривається шлагбаум, що сповіщає водія про дозвіл на виїзд. Автівка залишає територію підприємства. На цьому все. Як ми змогли з вами переконатись, кожний етап цього бізнес-процесу знаходиться під пильним наглядом на підприємстві. Дякую вам, Сергію, за те, що надали нам час. Може, ви, можливо, хочете щось порадити е, іншим підприємствам, іншим клієнтам, як людина, яка з- з- давно вже знаходиться у цій темі.
Так, є одна порада: автоматизуйтеся та бережіть власні кошти.
Прийміть це до уваги. Дякую. Що хотілося б додати? Цей проєкт свого роду приклад ведення сучасного обліку продукції. Якщо на всіх українських підприємствах оптимізувати всі процеси за допомогою подібних систем і з впровадженням сучасних інновацій, це допоможе бізнесу стати більш прозорим та контрольованим. Ще більше інформації про ваги та системи автоматизації шукайте на нашому сайті або на наших сторінках у соцмережах. Перших багато, лідер один. Ваговимірювальні системи – це про нас.